Євангелія епохи Водолія, Галь. Клієнт, я відкрив чат, клієнт пише, чи є у нас таке Євангеліє епохи Водолія.
Це як?
Я не знаю, як це. Але я почитав, бо мені цікаво було, що це таке, що це за Євангеліє, тому що, ну, я таке не знаю.
Що це за Євангеліє?
Диви, це виявляється, це Євангеліє, яке переосмислює біблійні сюжети та події через призму сучасних реалій, відокремлюючи традиційні догмати від сучасного світогляду та висвітлюючи важливі аспекти духовності нашого часу. Типу, Євангеліє адаптоване під сучасні реалії життя. У нас нема такої Євангелії.
Ну, такого в нас нема.
<laughs> Такого в нас немає. Я взагалі здивований, що таке.
Мене ще буде. Саш, ти мене ще щось питаєш, мене взагалі буде ерор.
Да?
Угу.
Ні, в нас є великий вибір Євангелії, як звичайних Євангелій, класичних, не епохи Водолія, починаючи з маленьких Євангелій, карманних, закінчуючи мега дорогими службовими Євангеліями. Сайт «Іконна лавка», переходьте, звертайтеся.